Я хороший мер, перша частина. Всім привіт! На связі я, Вишневич, і я хороший мер в цьому селі. Так, спершу, що я почну, це магазин. Щас покажу. Ось так він виглядає ось до реформи. Ну, реформа буде стоїть десь діамантів так 30. Вибачаюсь, не діамантів, а смарагдів. Так от, ми ось цього зроблено, оцього все. Так воно виглядає після реформи. Пішло ось такий мій домик, домик мера. Ну, це те, що мені село виділило. Так, ось наш уже нинішній капітал. Ну, половина пішла. Так, це нам не треба, ми це забираємо. Це те, що мені виділили з магазину за мою доброту. Так, що це я хочу зробити зараз, це застроїти цю яму. Це буде десь 10 діамантів строїти, тому що ось отак. Так. Так це вийшло. І вон 10 діамантів знялося. Так. Всім це була перша частина "Я хороший мер". Всім спасибо за просмотр. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мене, на ККУ Укр і на Варді.